Привіт, любі друзі! Сьогодні ми <clears throat> розберемо таку річ, як MySQL і ем, як здійснити імпорт бази даних. Отже, бачимо, що є у нас MySQL. Найперше нам треба створити порожню базу даних. Наприклад, create database і назва вашої бази даних. Оскільки у мене тут Rails Project і я назвав свою базу даних WebStore, то так її і залишаємо. Create database WebStore. По ідеї, воно мало б працювати. М. Пробачте, любі друзі, забув крапку з комою. Що ж, зробимо отак. Не може створити базу даних WebStore, оскільки така база даних існує. Що ж, якби вона не існувала, <clears throat> наприклад, WebStore два, то добре. Тепер нам треба використати цю базу даних. Для цього нам слід використати <clears throat> фух, наступну команду use WebStore. Є, змінили базу даних. Тепер нам треба ем, вибрати цю базу даних. Select database. Здається, отак. Як завжди, з моїми крапками з комою. Є, вибрали. Круто. Тепер нам необхідно <clears throat> вписати source, тобто джерело. Тобто, звідки ми хочемо стягнути нашу базу. Моя база даних — це WebStore дві тисячі шістнадцять S Q L з Documents. Ем, пробуємо просто WebStore дві тисячі шістнадцять V два S Q L. Не знайшли. Slash documents slash. Теж не знайшли. Documents.
Треба заходити з комп'ютера, щоб знати, де воно є у нас. Так. Home, regosso, Documents. Зрозуміло. Home. Моє ім'я. regosso. Documents. Знову ж таки, failed. Що ж, дивно, дивно. В такому випадку зробимо, як радять нам добрі люди. Забираємо звідси і намагаємося скопіювати куди? Сюди, в T M P. Так набагато простіше, бо замість цієї всієї конструкції треба просто прописати T M P. Типу слеш означає root, і тепер T M P. Є. Готово. Бачите, чим менша база даних, тим швидше воно все скопіює. Любі друзі, тепер ми використовуємо команду showTables. Не забувайте ставити крапки з комою. Ура! Видно, що всі наші штучки, е, всі наші таблички ем, разом з нами, то кажуть. І наступна команда describe, скорочено desc, наприклад, gender. Як завжди, з моїми крапками з комою. От, бачимо. Це ознака primary key, це default null і auto-increment. Все круто. Давайте опишемо собі тепер з крапкою з комою головне. Подивимося, що у нас в group. Group. Так, you have an error in your check the manual that. Group. Не знаю, що вони хочуть. Ну, загалом ви бачите, що можна desc використати. Можливо, це через те, що, власне, group не заповнено. Або що. І пробуємо ще з products. Describe product. Product. Бачите, products є, все нормально. Знову show table, щоб не забувати. І desc Schema migrations. Цікаво, що воно покаже. Схема. Це вже, власне, від Ruby пішло.
Migration. Є якісь певні таблички. В принципі, це все. Загалом головне, що ми імпортували нашу базу даних і все, що нам потрібно, власне, це і є. На сьогодні все. З вами був Regosso. До зустрічі!